Нічого не подозріваю біди. Сплю. Три ночі. Сильний грохот, летять окна, оконниця на мене падає. Виходжу, смотрю, воронка больша, нема нічого.
Так розповідає про нічний обстріл житель Білопілля Володимир Ліцман. Чоловік показує свій пошкоджений будинок. Каже, внаслідок вибуху повилітали всі вікна, зруйновані дах, стіни та прибудинкова будівля.
Слава Богу, щенята остались живі, кошка жива осталась і собачка жива осталась. І я живий остався. Перехрестився і сказав: Господь з ним. Просто не дожить.
Сусідка пана Володимира, п'ятдесятишестирічна Наталія Кучкова, теж показує руйнування свого будинку. Жінка каже, з острахом згадує нічну подію.
Прийшла, лягла, а чоловік пішов у ту, у, ну, прибиральню. Я отуди підкотилась той, бо мені було дуже погано. Підкотилась під батарею і спала, ну, присипаю. Чую оце грохот, усе летить на мене туди-сюди. Я, мене от, ну, з дивана я зразу на піл упала, кричу: "Андрюха, Андрюха", а він в тій хаті должен бути. Він пішов у туалет і його знесло туди на город. Його, ну, як, трохи контузило, в лікарню возили, із стекла тут вибрали ті осколки.
Потужний вибух, який стався на околиці міста, було чутно навіть в центрі Білопілля, розповідає пані Людмила, яка тут мешкає понад сімдесят років.
Ну, тільки тривога пролунала в три нуль дві, і зразу ж почалися вибухи. Ну, ми злякалися, побігли в підвал. Ну, і все тобі сьогодні цілу ніч, читай, не спали. Вибух такий, що підкривалися вікна і двері. А де вибухнуло, я й не знаю.
За словами Білопільського міського голови Юрія Зарка, влучання сталося близько третьої години ночі в районі житлової забудови на околиці міста.
Кількість постійно збільшувалась. Якщо ми вранці думали, що це там до десяти будинків, то це зараз вже понад десять, більше, тому що звертаються кожен буквально там півгодини. Нові люди мінімум мали два прильоти саме по Білопільській громаді, ну, безпосередньо по місту Білопілля. Ще два, це поряд буквально мікрорайон Климівка, який дотичний до Білопільська, до Білопілля, але це вже Ворожбянська громада. На щастя, люди всі живі. Є один чоловік, незначне поранення голови і також була контузія. Приїхали лікарі, надали відповідну медичну допомогу.
Катерина Іваненко, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.